Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам намалювати парасольку. Ту, яку ви берете з дому, коли на вулиці бачите дощ. Для цього нам знадобиться листочок А четвертого формату, водичка, пензлик, кругленький, більший і менший, і фарби чорна, жовта, зелена, червона та блакитна або синя. Беремо пензлик, той, який трохи більше, водичку, і починаємо малювати нашу парасольку. Жовтим кольором в верхній частині листочка, пам'ятаєте, ось тут, ми проводимо півколо. Це в нас купол верх нашої парасольки. І потім отак підкреслюємо, з'єднуємо. Потім від центру, ось тут центр нашої парасольки, ми проводимо лінії, такі теж, як півколо. Ось. Потім беремо червоний колір і один з секторів замальовуємо червоним кольором. Ви можете на парасольку взяти будь-які кольори, які вам подобаються. Я обрала ось такі. В мене червоний, зелений і жовтий. Наступний сектор я візьму і зроблю зеленого кольору, такого світлого. Обережно. Середній сектор у мене буде жовтенький. Після кожного кольору дуже гарно миємо пензлик, щоб наші кольори не змішувались і не ставали брудними. Ось так. І останній в мене буде знову червоний.
Ось така парасолька в мене вийшла. Тепер нашій парасольці потрібна ручка. Я беру чорний колір. Можна або фарбами малювати, або взяти маркер, як вам зручніше. І з центру нашої парасольки я проводжу лінію вниз і трошки загортаю її в самому низу. І я думаю, що я зроблю ще центр нашої парасольки. І ось тут такі крапочки. Ось так. Моя парасолька готова вже. Але парасольку ми коли достаємо? Коли на вулиці йде дощ. Тому я хочу намалювати ще дощик. Я беру блакитну фарбу і малюю ось такі рисочки. Це в нас іде дощик. Він іде, а парасолька захищає від дощику. Тому під парасолькою в мене нема дощика. Дощик іде мимо парасольки. Ось так. Ось такий малюнок у нас сьогодні вийшов. Я бажаю вам гарного дня!